Слава Ісусу Христу! Сьогодні був пір Божий Юлії Салтаненко і Станіслава. Ми кликали всіх на пір Божий. О. І то, що вони нас учили Словом Божим, то, що я поняла для себе. Юля Салтаненко і Станіслав всі кличуть на пір Божий, кличуть, щоб всі покаялися, прийшли до Ісуса Христа. О, щоб стали учениками Ісуса Христа. О, і Юлія Салтаненко вже много людей спасла з Станіславом, дуже много. Вони теж проповідують, спасають людей до сих пір і дуже много спасли. От прокляття, от болезні, от хвороби, от наркотиків, от п'янки, от сигарет. Дуже много от всього, і вони спасають наші пастиря. О, і кличуть всіх, щоб всі люди покаялися, йшли до Бога, до Ісуса Христа, щоб проповідували, спасали людей. О. Много є церквей, а чи вона правильна церква? Там, де люди проповідують, мають плодів, о, проповідують до краю землі, це правильна церква, бо люди спасають людей. Треба любити друг друга, уважати друг друга, допомагати бідним, сиротам допомагати. Оце Бог Ісус сказав людям робити, а не зло робити. Тоді ми попадемо в Царство Боже. О. Якщо будемо ісполняти Слово Боже, станемо учениками Ісуса Христа, будемо вчити на язики Слово Боже, так як Бог нас родив, родив нас духовно, як діти Божі, так як ми родилися, так нас Бог родив. О, тільки духовно, на Словом Божим. Ми маємо кожен день бути на Словом Божим, на Словом Божим, на Словом Божим. Кожен день Слово Боже бути, хлібчик переламати, кожен день молитися, кожен день проповідувати, спасати людей. І кожен день має в домі бути Слово Боже, Слово Боже, щоб не було, щоб ці біси, це все, щоб їх одганяти від себе. Має кожен день бути Слово Боже, де би ти не був, має Слово Боже бути. І так ми учимося на язика Слово Боже, Ісус Христос, нас Бог прославляти до краю землі, Ісуса Христа. О, вкладуватися в Царство Боже. О, тільки Царство Боже треба вкладуватися. О, і стати дітьми Божими. Так що покаятися, стати учеником Ісуса Христа, проповідувати, спасати людей і кожен день бути на Слові Божому, вчити язик Слова Боже. О, і попадемо в Царство Боже, і мати свого пастиря, о, мати свою церкву із камней. О, тоді нас Бог благословить і станемо дітьми Божими, учениками, о, і попадемо в Царство Боже. Амінь.